Привіт, друзі! З вами Тетяна. Запрошую вас до вечірнього малювання зі мною. Сьогодні вирішила я малювати троянди. Ось такі вони будуть фуксійно-червоні. І ці троянди я буду малювати на папері ARCHES і застосовувати Daniel Smith акварельні фарби. Так що, якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. Ось такі фарби Daniel Smith у мене є. Я вже їх підготувала, ще раз побризкаю, не забуваємо про це. Ось такі кольори у мене. Можливо, вам цікаво. Буду час від часу показувати, яку фарбу я беру, <laughs> якщо не буду забувати. Беру пензлики Рафаель, підмальовок зробила акварельним олівцем. Ну, ось така у мене буде картина. Таку я вибрала для себе композицію. За референс взяла свої троянди, які ростуть під моїм домом, дуже красиві. Буду малювати троянди України. Ось можна використовувати такі олівці. Ось що у мене на моєму столі. І для натхнення оця смішна пташечка і банф. Ну, почнемо. Фон, мабуть, я зроблю блакитно-зеленим і десь такі неясні крапочки зроблю, нібито рози вдалині. Сподіваюсь, мене все вийде. Якщо вам цікаво, беріть пензлики, спостерігайте і малюйте щось для себе. Роблю таку хаотичну заливку. Зараз з боку світла зроблю трошки жовтіше, яскравіше. Таку, ой, поїхала. <laughs> Зробила трошки собі тут підвищення, але не тримається. Не знаю, можливо, це чересчур яскраво. Ну, хай буде так поки що. Це мій експеримент. Тому, як буде, так буде. Так, таку заливочку зробила. Ну, фон. Десь цей колір теж трохи, щоб була картина. Мені вже <laughs> подобається.
Так, добре. І поки тут мокро, зробила такі ось неясні залики. Що з цього вийде, побачимо. Але я думаю, що це не завадить. Так, нібито воно десь вдалині. Так. Заповнила серединки більш темним. Так, хаотично розкидала, а тепер спробую більш таким рожевим заповнити деякі ділянки. І в деяких місцях темніше, в деяких місцях світліше. Троянда, вона дуже цікава квітка, і пелюстка за пелюстку заходить по кругу, так. Але я намалювала, нібито в мене все вийшло, а коли починаєш потім вимальовувати, десь трохи малюнок втрачається, і нібито трохи форма не така виходить, як задумалась. Ну, а з іншої сторони, нічого страшного. Дуже мені подобається цей папір, він так веде себе класно. Ага, поставила камеру, здається, вам нічого не було видно. Ну, сенс в тому, що ось в якихось місцях робити тіні, десь, якщо там є згиб, постаратися розділити це все. Ну, якось так. Так смоктується відразу фарба. Поки що залишу, хай воно трошки осяде, всмоктається. Тут зверху зроблю більш таку ніжнішу, бо ця троянда, вона вже вдалині, і особливо тут треба якось зуміти Щоб вона не була у неї жорсткі краї. Дуже цікаво малювати квіти, завжди такі красиві. Ну, ось поки що так. Так, ну, потроху щось набирається у мене тут. Ну, тепер додаю зелене. Завжди малюнки, де присутнє зелене і червоне, виглядають дуже яскраво, контрастно, тому що, як ви знаєте, на кольоровому крузі Ітона вони знаходяться на протилежних боках і, звісно, підсилюють один одного. І це треба пам'ятати, використовувати цей круг на своїх роботах, тому що ось ці закони кольору ніхто не відміняв. І коли бачиш зелений і червоний поряд, якось око настроюється по-іншому, мабуть. Виглядає все яскравіше, контрастніше, цікавіше, як на мене. Так, а тепер мені треба зрозуміти, що тут з фоном зробити. Зараз побільше зелені положу, де я планувала, а потім буде зрозуміло. Тепер, коли більш-менш промалювала, мені здається, невдалу ідею, от те, що я зробила ось тут. Ну, я завжди малювала квіти, а потім робила фон. А зараз хотіла зробити навпаки, бо це у мене бавовна. Мені здавалося, що повинно бути класно. Ну, зараз, мабуть, цей фон весь займу блакитним кольором і додам туди зеленого. Так, друзі, наробила тут зеленого хаосу я, але ж в природі не все так розташована, щоб можна було видно кожний листочок. Один за одним заходить, один якийсь світліший, якийсь темніший, десь воно тут в чаші. Тут зверху світліше, тут наробила теж якихось листків, вони там десь вдалині. Ще мені не дуже подобається цей головний мій герой. Якось я втратила те, що робила ізначально, якісь лінії. Трохи треба подивитися, коли просохне, бо зараз незрозуміло. В общем, серединку треба затемнити. Тут ще пелюстки не розкрилися. Далі теж є темні місця. Ну, треба з цим розбиратися. <laughs> Так, де що у мене, яка пелюстка починається, де що закінчується. Оцей трохи блідий якийсь. Я перед цим малювала на папері, в якому був у складі целюлоза, в якому була целюлоза, і кольори більш яскравіші виглядали. А тут 100% бавовна, і коли висихає, тьмяніють кольори. Тобто треба це все враховувати, якісь більш насичені кольори робити. З урахуванням того, що коли висохне, хай то буде тут. Ну, друзі, ось такі у мене троянди вийшли. Як я вже сказала, трошки висохне, потім домалюю, можливо, десь якісь акцентики зроблю цікаві, щоб воно більш гармонійно виглядало.
А поки що ось так, ага, малювала і вам нічого не показувала. Ну, ось якась така троянда. Ще я б хотіла десь в якихось містах зробити натяк, чи троянда, чи пелюстка полетіла. Тому що ось дуже яскраві кольори, і вони повинні подружитися. І ще таке є поняття, що один колір на інший впливає. Тобто тут трошки ще треба зелений на червоний, червоний на зелений, десь в якихось моментах, можливо, таким сухим, як от кажуть, сухим пензлем пройтися, десь зробити натяк на рожеве, і тоді буде прикольно виглядати. У маслі в мене це краще виходить, з акварелью ще не подружилася. Ну, поки що ось так трошки розкидала червоненького, а потім, як я вже казала, після того, як трохи висохли, ще треба буде з цим попрацювати, щоб не було, знаєте, от просто щось вирізане, в яких містах подумати. Тут я зробила, знаєте, є такі у троянд, як ще не зовсім розкрилися листочки, вони зверху теж трошки рожеві, але щось в мене не дуже вийшло. Я знову ж таки висохне, подивлюся, можливо, щось треба додати. Навіть, можливо, і тут десь. Ну, не знаю. <laughs> Так, давайте знімемо захисну плівку і подивимося. Ну, ось, зняла захисну плівку. Через екран дуже гарно видно, дещо треба виправити. Ось цю троянду все-таки треба дописати. Але, друзі, я хочу зараз закінчити. Хай висихає, не хочу фен застосовувати. І тоді на кшталт ось цього зроблю десь края більш такі темніші на кінчику. Знаєте, інколи як прив'ядає чи що троянда, і в неї тоді з'являються такі кінчики темніші трохи. В принципі, Непогано вийшло. Я думала, що буде гірше. Таким чином десь треба пелюсточки один від одного відділити, десь трохи затемнити, десь на світло попадає пелюсточка. Троянда дуже цікава квітка, вона мені дуже подобається. Так, оцей листок саме більше, він мені щось не дуже подобається, але вже ладно, хай буде. <laughs> Так, ось так, друзі, давайте зверху трошки подивимося, от бачите. Але саме цікаве, що оком це все не так критично. Камера трохи, вона ж там зближує кольори і якось по-іншому трохи виглядає. Це більш-менш вже нормально. А цю треба в деяких містах трохи домалювати. Можливо, десь зробити затемнення. Ну, це вже я почала, можливо, робити не те. <laughs> Завжди процес, і завжди більш-менш виходить, а потім хочеться ще щось домалювати. І не завжди це вдало виходить. Ну, все це досвід. Я люблю експериментувати. Можливо, якось зробити. Так, друзі, вже почала робити не те. Ладно, подивимось. Після висихання виправлю. Гарний папір, на ньому можна класно малювати, виправляти адекватно.
<laughs> Ось, бачите, навіть забула щось вам говорити. <laughs> Зависла вже у малюванні, хочеться підправити, виправити. Так, треба закінчувати. Завжди у художника повинен бути така людина, яка скаже: досить, хватить, давай сюди картину, бо щас ти почнеш малювати і втратиш. <laughs> Ну, точно, де моя така людина? Так, друзі, бачите, що вона робила? Ай-яй-яй. Ну все, друзі, до нових відео. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока. Коментуйте, напишіть, чи любите ви малювати троянди. Я дуже люблю квіти. Наступне, мабуть, теж буде картини з квітами, а може пейзаж. Отже, друзі, підписуйтесь, заходьте до мене в гості на канал, на моє вечірнє малювання. Пока-пока. Бувайте здорові!